Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні хочу вас познайомити і зробити розпаковку ось таких фломастерів. Це ще одна моя знахідка від бренду Faber-Castell. Ви знаєте, що я його полюбляю. І це не реклама. Я купляю ці всі матеріали сама для того, щоб ними попрацювати і показати вам, як вони виглядають на аркуші паперу і чим відрізняються від звичайних фломастерів. Ці називаються Black Edition, вони якісь чорні. І, як нам кажуть, вони мають якогось пензлика на кінці. Давайте будемо разом їх відкривати. Я ще теж їх не бачила. Їх в наборі йде десять штучок, бачите? Вони ось на такій картонці прикріплені. Знімаємо. І бачимо ось такі кольори. Давайте будемо по порядку з ними знайомитися. І насправді вони мають такого тонкого кінчика, що можна буде ним працювати і тонко, і щільно. Ну і можемо з вами намалювати, наприклад, метеликів. Це дуже просто, ви всі вмієте малювати метеликів. Так? І чим же відрізняється цей фломастер? Дивіться, якщо ми натискаємо ось так, у нас товста лінія, якщо малюємо кончиком, то в нас може бути дуже тонка і такі, можемо ще деталі додавати тоненькі. І робити більш такі плавні лінії. Подивимося інші. Червоний. Далі подивимося, як працює рожевий, фіолетовий. Кольори достатньо яскраві, як ви можете бачити.
Можемо зробити більш патріотично. Бачите, вони змішуються навіть. Якщо один на інший накласти, можемо отримати кольорові градієнти. Ми з вами вже це розбирали. Якщо змішувати синій та жовтий, ми отримуємо зелений. І окремо, бачите, він теж можна ним працювати, як жовтим. Ось такий зелений є. Дуже легко е, закриває площину, бачите? Ось такий яскраво салатовий. І в нас залишився ще чорний. Чорний гарно використовувати як контур. Ось така у нас вийшла розпаковка фломастерів ось цих. Буду з ними робити ще малювання, тому кому цікаво, підключайтесь на уроки з роботи з фломастерами. На сьогодні все. Па-па!